Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, проснувся знову, ніс був сильно забитий, і ще ото, що я вам тоді казав пару днів назад. Ну, вроді би, якби чуть-чуть пройшло, но може бути знову, та. Ну, думаю, ви чуєте по голосу, що все одно краще мені, знаєте, особо так не сталося, що все одно по голосу я ще хворий. Ну, думаю, не знаю, до Нового року пройде, та. <clears throat> Може пройде, може не пройде. Далі це кашлянина, не знаю. Ну, я собі закапав ніс зараз і вроді все, поки що дихає. Не знаю, як там буде далі. Під час ролика буде погано чи буде зле, подивимося. Коротше, тато мав іти сюди снідати, але я попросив це не знімати. Тому зараз знімаю, але може таке бути, що зараз я не встигну до кінця той випити воду і доведеться йти у свою кімнату. У мене ще там ліжко не застелене, не знаю, будемо при бардаці реагувати. Подивимося, може встигну. Сьогодні у нас я також купив сьогодні напій. Думаю, давно хотів попробувати цей напій. Соковинка, та, соковинка мікс, смак лимона і м'яти. Тому <clears throat> я пам'ятаю, того року я таку якусь заставку новорічну реагував. Ну, давайте попробуємо її зараз заграти, та? <clears throat> Деніс Френдлі сьогодні буде реагувати на напій соковинка, смак лимона, лайма, м'яти. Він зараз буде його пити. Прореагує, прореагує, прореагує. Що міг, то того року, пам'ятаю, я повторив цю заставку. Та. Добре, друзі. Ось така була заставка. Я так захрип, то буде така заставка. Добре, друзі, давайте почитаємо ваші коментарі і будемо скоріше пити. Не знаю, встигнемо, не встигнемо, але поп'ємо. Та. Не знаю, якщо вийде, вип'ю всю воду, не вийде, вип'ю. Тако, скільки зможу, так. Було вчора, як я лягав спати, 15 700, тепер 15 600. Ютуб, ясно, що це не ви, що це Ютуб, але мусить списати, знаю. Якби він не списав, він би Ютубом не рахувався. Та. Поїхали читати ваші коменти.
Коли я вже встав, було 6.
26 коментарів, молодці, лишили. 66 переглядів, що в принципі, ну, погано, ясно, що маленький актив, але маленький такий, який є. Хоч коментарі мене радують ваші, як не перегляди. Та. Поїхали. Раяна Іргалієва, ждем Ліптон чай з зеленим листям. Не знаю, захочу візьму, не захочу не візьму. Ще там стоїть. Ну, не знаю, якщо багато коментів буде про зелений чай, так, Ліптон, то візьму, так. Виздоравлювай, дуже дякую. Розі теж побажала виздоровлення. Мені подобається ваше відео, мені воно дуже сподобалось. У мене застуда не коронавірус. Ну, у мене просто таке застуда. Але почуваюся краще, випиваю з вами. Я сподіваюся, що ви одужаєте. Дуже дякую за <clears throat> приємні коментарі. Головне те, що я все зрозумів. Так.
Амур Авто. Чекаю реакцію на ромашковий чай. А, бо я казав, що треба пити, напевно, ромашковий чай, щоб видужати. Ну я не буду на нього реагувати. <coughs> Я на ромашковий чай реагувати не буду, тому не знаю. Що ти це написав? Не знаю, реагувати не буду. Мурат Сайнаруев. Ну, возможно, вы с одногруппницей хорошо относились друг к другу, и поэтому она тебе приснилась. До речі, так, про одногрупницю. Типу, вона зі мною гарно віталася, там було ж якісь теж в реальності поцілунки, ну це по рофлу я поцілував її, був її. Що там в неї, типу, було день народження, і мені сказали її привітати поцілунком, привітав поцілунком. І може то, що вона знає, що в мене та дівчина завжди асоціювалася з чимось, може, приємним, тому і приснилося вчора. Не знаю, не знаю. Ро Астерс, виздоровлюй поскоріше. Дуже дякую. Надіюся, виздоровлю за пару днів. Може, хоч до 30 грудня виздоровлю, бо 30 грудня купа контенту. Це голос буде захриплий, як я буду, не знаю. Невідомий користувач, класний чай, я теж його колись пив. Дуже добре. Раяна Иргалиева. Давай ты теперь в каждом видео будешь говорить, сколько дней осталось до Нового года. Да? Ну, не знаю, якщо не забуду. Ну, тепер лишилося 3 дні до Нового року. Раз. Ні. Раз, два, три дні до Нового року, та. Дивний сон. Ну, для когось, бачите, він дивний, а для кого він навіть і не дивний. Та. 7D. Типа 7 днів чи що? 7D. Твій контент дуже цікавий. Знімай ще відео і виздоровлюй. Дуже дякую. Вася Ковбін. Чекаю вершковий смак і кокос, щоб дізнатися переможця. О, дякую. Я казав, більше коментарів, більше. Що більше я куплю ці смаки. Постараюся для вас. Дякую. Але це вже може бути після Нового року. Не знаю, подивимося. Все залежить від ваших коментарів. До речі, не запий челендж. Ви так і там не набрали, то що просив 120 чи що, та? Ну, поки що не буде. Але нагадую про не запий челендж. Якщо ви хочете наступний не запий челендж, мусите знайти відео про не запий челендж, написати 120 коментарів. Ну, вроді 120, послухайте, що я там сказав. Або 120, або 103. Здається, 120. Ну, ви мене поняли, так. Нічого собі в тебе очі в сльозах. Тобі реально погано. Надіюсь, в тебе все пройде і буде добре. Буде все добре. У мене лише на початку вчора відео очі в сльозах, але так. Все одно зараз теж не найкраще, але думаю, що я виздоровлю. Та. Леонович, виздоровлюй скоріше. Ти п'єш багато хімії, потім горло болить, пий натуральне. <laughs> Це дуже таке натуральне, але що є, то є. Лего Фокс. Лікуйся скоріше, чекаю завтра нове відео. Дуже дякую за підтримку. Лікуйся, друже. Дуже дякую, друже. Футбол Europe UA. Гарне відео, лікуй горло, все буде гаразд. Окей, але мені ще не тільки горло треба лікувати, а ще й ніс, бо вже забитий ніс. Ну тепер вроді дихає, але може потім бути проблеми. Та.
Айфон Айфонович, бачу, тобі дуже погано. Молодець, було погано. Було молодець, що ти попри хворобу ти знімаєш відео. Справді любиш своїх підписників. Дякую, молодець, лікуйся скоріше. Думаю, дякую за гарні коментарі. Надіюся, скоріше вилікуюсь і тоді буду нормально з вами спілкуватися, а не захриплим голосом. Так. Ну, не знаю, коли це буде. <laughs> Чи до Нового року, чи вже після. Діджей Піесто, не пий більше Кока-Колу Зеро, бо не зможеш з нами спілкуватися. Окей, зрозумів. Adventure Time Jack Finn. О, тепер він вже аватарку поставив того мультика. Ну, що підтверджуєш, це типа фан аккаунт того мультика. Лікуйся і не пий більше Кока-Колу Зеро. Дуже дякую. Та нічого, голос нормальний. Та дивився вроді, а ну.
45. Трохи припізнився, але вчасно.
Ну, такий, знаєте, втомлений, здається, трошки, бо я тоді лише проснувся, тепер вже трошки більше відоспався. Ну, не знаю, голос у мене, мені здається, як учора був, так і тепер одинаковий, але захриплий. Виздоравлювай, дуже дякую. Ну, возможно, вы с одногруппницей хорошо одномились друг другу, и поэтому она тебе и приснилась. Одномились. Може, мав на увазі односілість. Та напевно так і є, і тому проснувся, бо видно, гарні люди сняться, але є ще й погані сняться. Ну, тут не годен зрозуміти, може, просто приснилося. Таке, так. Возможно, твоя одногруппница тебе приснилось, что вы целуетесь, потому что у тебя в реальности были хорошие воспоминания о ней, и поэтому сон хотел тебе напомнить о ей. До речі, дякую за коментарі, може навіть так і бути. Ну, але нащо мені нагадувати на неї, як я казав, що вона вже вийшла заміж, що, типа, смисл мені нагадувати. Але хороші, так як сказала, хороші спогади, то може і так, може і правда. Так, все, починаємо з соковинка. Соковинка не малинка. Ось така соковинка, поїхали пити, друзі. Так, все, друзі, у мене десь. Добре, починаємо. Не знаю, це горло хворе, хворе горло, попробуємо випити. Я ще може на YouTube шорт лишу, так. Так, поїхали. Так. Ну, мені здається, я це пив, я перевіряв вчора у пошуку своїх відосів, ні, не пив, тому саме час випити. Поїхали. Від 0 до 10. А, ці гази. Так, душать. Ну, лимон. Чути там смак лимона, лайма, м'яти. Мені найбільше м'яти. Ні, м'яти і лимона, так. Лимона. Ну, лимона і м'яти, так. Чи лайм, я не знаю, як він. Ну, може і лайма чути теж. Там ще був якийсь фруктовий мікс, теж від Соковинка Мікс. Але велика бутилка за 40 з чимось гривень. Може візьму, не знаю.
Як все вийде, візьмемо. Чекайте. Ще щось мав там. Щось мамі мав сказати. Ну, чекайте секундочку. Я зараз верну. Так, сказав, і телефон там мав татові віддати. Так, все, продовжимо пити. Дивіться, я побачив, ну, Кіндер Пінгві, Кіндер, Максі Кінг, я це вже все казав, це я куплю на 30, думаю, не розкуплять. Дивіться, за батон, якийсь я побачив там сирні батончики, треба купити за 40 гривень. Не знаю, може їх багато буде, може мало. Хотів би на завтра купити, подивимося. Сподобається, не сподобається. І попробуємо вже завтра якийсь такий подарунковий. 40 гривень коштує, можна взяти. Сирні сирки якісь. Ну, ці, знаєте, продається, брав колись. Брав раніше. Сирки оці. Як то вони називаються? Ну, сирки. Покриті шоколадом, всередині сир. Сирна така маса, там начинка може бути там чорниця, полуниця. Я це брав на відео. Коротше, смачно, коротше кажучи, так. Добре, час давати оцінку. Поставлю цій соковинці. Ну, я не дуже люблю, знаєте, лайм, м'яту та лимон. Поставлю все-таки 8 балів, бо якби було, знаєте, якась там полуниця, знаєте, апельсин, тут би претендувало на 9 балів. Отак, тільки лайм, лимон, м'ята — це не моє любимі фрукти, знаєте, самі найлюбимі, тому 8 балів, так. Пояснив. Мені написали в коментарях, щоб ти менше хімії пив, а я якраз купив не хімію, ага. Ну так, що може з одної сторони мене ці реакції, що ми з вами деякі продукти їмо, вбивають, бо дуже хімічні, потім страдає організм мій, та, що це недобре. Учора, наприклад, бабуся, я зняв на YouTube Short, дала, ну, передала мені а з ароматом полуниці та м'яти. Це взагалі найгірше, бо це саме найдешева вода і вона найгірша. Того, що ти поп'єш, тобі вже недобре стається, настільки вона хімізована. А це ще, ну, більш-менш нормально, але теж хімія. Ну це хімія всім хіміям, та, це взагалі.
Це просто взагалі. Всім хімія, всім хімія, хімія. <laughs> Коротше, я сказав. Вчора я розказав на YouTube Short, розкажу тут, бо там YouTube Short перериває лише до 15 секунд, більше не дає тобі сказати. Коротше, я вчора йшов останній раз в зал. Мені сказали там, що якщо ти хочеш йти в зал, то ти нічого нам не дзвониш, але просто треба доплатити, щоб ти доплатив. Якщо ти не ходиш, ти мусиш позвонити і сказати, що ти вже не ходиш. Я сказав, що типу подумаємо, ясно, що я вже не хотів ходити. Але думаю, би там не чули, що я не хочу ходити, перезвоню і скажу ліпше, та. Ну, бо я, розумієте, мама ходила цього року на початку року. Ні, десь лютий березень. І я ходив лютий ще до війни і проплатила на березень. І війна зразу почалась, я тоді там було ж пару днів взагалі не працював, але потім я тако забив і не ходив. І вона каже, що а вдруг би ти це ті хоча б гроші відходив у грудні. Та й думаю, добре, відходжу. Та й то, що вона проплатила в грудні, ну, у березні я відходив тепер у грудні. Вони сказали, 12 днів було все разом. 12 днів пройшов і все, відходив, виходить все, та. Ходити нема що, та. То дорогий зал, та. Ясно, якщо ти, наприклад, маєш десь там, ну там, типу, у нас є на стадіоні теж якісь тренажери, і можна теж займатися. Але розумієте, у залі там більше тренажерів раз. А по-друге, сам тренер тобі показує, як правильно робити, а ти сам що знаєш, як робити? Ну хіба будеш шукати в інтернеті, як то правильно ту вправу робити, та. Ну але з тренером, думаю, найкраще, та. Якщо би ви запиталися у мене, яка мені найбільше управа в залі сподобалась, я вам відповім: велосипед. Сідаєш на велосипед, крутиш ті педалі, тобі на екранчику показує хвилини, скільки крутиш. Я десь в основному по 10, по 5, ну було по 5, по 10 хвилин в основному крутив, ти все. Ну це така легка вправа, там далі важкі. Саме найважче це на турніках підтягуватись. Це взагалі. Я взагалі не гон. Я там максимум не знаю. Він казав за раз скільки? 8 раз робити. Я за раз по 4, по 3 робив, потім знов продовжував, бо я не гон. То дуже важко, та. А така менш більш управа. Ну, то там все дуже важко, там дуже. Добре, що я вже не ходжу. Такий думаю, блін, завтра, типа вчора, останній день муки, все. Ну ти вже хоч добре.
Ви запитаєтесь, як ти пішов у зал, якщо ти. У мене було вчора, ну, горло захрипле, та. Ну, знаєте, в той час щось вроді нормально було мені вроді. Ну, пішов, нічого такого. Ну, було трошки, що я пчихав, але так то нічого такого, пішов в зал, все нормально. А вже на вечір, сьома, восьма вже спати хотів, восьма година. Почався. Що там почалося? Ніс мене з цим закладував, почав видувати, то потім видув. І вроді все нормально, але потім цілу восьму годину чекав, бо я мав там саме з розкруткою та чекати, поки вийде там щось з носа, це все. Поки, <laughs> ну ви зрозуміли, та. Поки я то все не видую, видав вже була яка година? Ну, типа, вже в 9 годині трошки всілося, але таке. <clears throat> Був сонний, але вже як сонний. Добре, друзі, у нас ще тако води. Я зараз розлию, подивимося, скільки тут стаканчиків лежить. Напевно, один, так? Один ще трохи. А. 2 дні підряд вода. Завтра вже точно я беру. Ото, що я хочу, ті сирні штуки за 40 гривень. Я надіюсь, вони мене не розчарують 40 гривень. <clears throat> Скільки там може штук бути за 40 гривень? Ну, може 4, раз, два, три, чотири. Або 5, 6. 6 все може, не знаю, 6 може. Я напився, чесно. Давайте ще раз. Так, а ну скільки? Оце на YouTube Short ви кажете? Мгм. Що мені це лишати? Ну це. А ну чекайте, треба ще один стакан, щоб перевірити, скільки тут ще є. А ну чекайте секунду, а якщо я тако долю. Так. Дякую, хто сказав будь здоров, якщо сказали. Ой. Головне на їду не пчихнути. Чихаючий хлопчик дивитися без смс і реєстрації. Або як людина пчихає дивитися без смс і реєстрації. Ось вам халявний контент. <laughs> У нас лишилося ось так. Значить, я знаю, що робити. Треба оцей стакан на YouTube Short, оце ми зараз допиваємо. Я ще дурний хотів оце вилити сюди, щоб тут стати більше і тут. Ну а нашак можна тако випити? Бачите, що вона, коли ти хворий, не дає тобі мозок думати. Всякою застудою. Но забита, та. Блін, навіть снігу нема тепер, і я застудився. І то від Кока-Коли я сказав, та? Ну я ніде не замерзав, нічого такого. Застудився, капець. Капець, друзі. Я взагалі не пам'ятаю, коли я останній раз хворів, чесно. Ще коли, дуже давно, в дитинстві там найбільше пам'ятаю, якісь там 13 років, 14. Так от тепер я взагалі не пам'ятаю коли. Не пам'ятаю, взагалі давно. Може бути 2 роки. А, карантин може бути. Точно, 20-й рік карантин може тоді останній раз. А так то я взагалі не хворів, оце тепер. Не знаю. Добре, допиваємо. Тинь! Ну що зробиш? Вибачайте, що ви мусите дивитися на трохи хворого такого, скажем, горло хворе, но ніс хворий, Деніса Френдлі, але таке моє завдання. Знімати кожен день на новий продукт. Так. А то, що чи ти хворий, чи ти здоровий, мене не хвилює, я мушу зняти, розумієте? Я думаю, що я скоро Ой, дебіл, я сказав, ну, хотів сказати, я думаю, що я скоро захворію, вже захворів. Я думаю, що я скоро виздоровлю, так. А. Все, друзі. Ми все, друзі, з вами випили. Добре, це на YouTube Short, не знаю, вип'ю тепер чи вип'ю пізніше. Коротше, друзі, ми вклалися. Добре, що не доведеться хоч знімати сьогодні у моїй кімнаті, бо думаю, що це 2 дні підряд в моїй кімнаті. Так, 2 дні підряд напій, а так ще в моїй кімнаті, то добре, що не в моїй. Ось така була соковинка, пишіть в коментарі, що хочете. Напишіть, як вам це, чи пили ви соковинку цю на коментарях. І може, <laughs> хотів сказати, і може ви знаєте, що мені такого пити, аби я поскоріше виздоровів. Ну, знаєте, пишіть, не знаєте, не пишіть. А на цьому все. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. З вами був Деніс Френдлі. Всім дякую гарно за перегляд. Всім пока. Побачимо завтра у новому відео великому. Сьогодні YouTube шорти. Всім пока-пока. Бувайте, друзі. Пока.
Соковинка, соковин. І ось наша реакція підійшла завершенню. Якщо тобі сподобалось, чекаємо на що? На повернення. Чекай завтра від мене відос. Відос, відос, відос. Чекай відос завтра.